Дітки, давайте складемо розповідь по картинкам про нашу безпеку. Невідомий залишив рюкзак під стільчиком. Діти знайшли цей рюкзак. Хлопчик заборонив сестричці чіпати. Матуся зателефонувала до МЧС. МЧС приїхали і знешкодили вибухівку. Хлопчик грався конструктором. Потім взяв татові інструменти і дістав шило. Шилом поранив руку до крові. Мама перев'язала йому руку. Двоє друзів без дозволу батьків пішли рибалити. Потім один друг впав з мостика під час рибалки і почав тонути. Друг врятував друга. Оленка та Петрик бавились на галявині. Петрик побачив невідомий предмет. Не дозволив Оленці до нього підійти. Діти зателефонували до МЧС. Оленка та Петрик пішли до лісу по гриби. Назбирали грибів, принесли додому. Разом з мамою їх перебрали. Отруєні гриби матуся викинула, інші вони почистили разом.